Сьогодні буду готувати домашні сирки. Ну, вони дуже смачні, тому приготуйте для своїх близьких. Для початку я взяла творог домашній. Сюди додала розтоплене масло, додала сюди ще трішки пачечку ванільки і все ретельно блендером збила. Отака маса в мене виходить. Після цього додала сюди печива, подрібнила його. Можете брати різне. Я взяла трошки таке, щоб з шоколадною начинкою було. Додала його в творожну масу і сюди насипала ще кокосової стружки. Дуже воно смачне до кави. Ретельно все перемішуємо і викладаємо, я пергаментною бумагою обмотала свою доску і викладаю сюди на неї цю масу, яка в мене вийшла. Після цього, як я викладу, кладемо в морозилку. Можна поставити і просто в холодильник. Після цього, як наша маса заморозиться, ми можемо зверху її полити шоколадом. У мене тут вийшло двадцять три штучки. Тепер беру, розтопляю у мікрохвильовці шоколад. У мене пористий, отакі у нас сирки заморожені вже. І зверху поливаю цим шоколадом. Вони дуже смачні, тому рекомендую приготувати. Можна експериментувати та робити різні начинки. Всім смачного!